Привіт, друзі! Сьогодні ми дивимося, що ж прийшло мені з інтернет-магазину «Zielony Parapet». І найважливіше це Тілландсія Ксерографіка. Це цариця, королевна всіх тілландцій. Вона виростає найбільша. Одну таку я вже укокошила, сподіваюсь, цією такого не станеться. Ви тільки гляньте, яка прекрасна. Ой! Ну, з ким не буває. Ну, друзі, і ось так я її тимчасово прилаштувала під лампою на підставки з-під свічок. Я й знала, що вони мені знадобляться, тому не викидала. Ще одна красуня, яку я замовила, це Капітата Піч Ред, персикова червона. З зафарбованням листочків я задоволена. Фото на сайті відповідає дійсності. Мені це дуже сподобалось. А ось оця не досить жовта, як я сподівалась, Іонанта Ауреа. Але вона має двох маленьких діток, і це мене дуже порадувало. І все рівно вона має не темно-зелений колір, а такий більш салатовий. Тож, я сподіваюся, вона пожовтіє. Тож, друзі, ось так я облаштувала свої новенькі рослинки. Вони поки що будуть знаходитись тут під підсвіткою, а потім побачимо. Поки що їх не поливала, нехай акліматизовуються.